Гай Юлій Цезар запам'ятався як великий полководець, завойовник Галлії, переможець Помпея Великого. Але коли він тільки починав військову службу, він служив під началом претора Марка Терма, і той відправив його до дружнього царства Віфінії, щоб викликати звідти римську флотилію. Цезар виконав завдання, але надовго затримався в гостях у царя Віфінії Нікомеда. Повернувшись звідти, він знову відправився до Віфінії, вже з власної ініціативи, під приводом стягнення боргу одного зі своїх клієнтів. Це породило чутки про гомосексуальні стосунки між Нікомедом та Цезарем. Вороги Цезаря розповсюджували ці чутки, називаючи Цезаря «Царицею Віфінії». Проте сам Цезар ці чутки рішуче спростовував. Проте ці чутки дуже сильно вкоренилися в римському суспільстві. Під час тріумфу Цезаря, присвяченому його перемозі в Галльській війні, його солдати співали пісню з такими словами: «Цезар галлів підкорює, Нікомед Цезаря. Цезар зараз тріумфує, підкоривши Галлію, Нікомед не тріумфує, підкоривши Цезаря».